Наступний третій варіант, і, як на мене, найшвидший, найкращий, це з допомогою напильника. У мене ось такий, ну, будь-який підійде. Теж треба по кромочці посадочного місця, не сильно. У мене тут де-не-де незручно, тому що десь площина не дозволяє. Але, як на мене, це найкращий варіант. Теж не сильно, щоб не стирати ніякі грані, можливо, а чисто для того, щоб протерти скотч. І розклеюємо. Дивіться. Напишіть, яким би ви користувалися з трьох методів, і подивіться ціле відео на каналі. Дякую всім за увагу.